Привіт-привіт! Сьогодні я розкажу, як схуднення, процес схуднення впливає на мій гаманець. Бо насправді я раніше думала, що схуднення потребує прям дуже багато ем, грошей для того, щоб був добрий прогрес. Типу, що не можна правильно харчуватись, коли в тебе невеликий бюджет і тому подібне. А зараз е, в мене, е, в принципі, з, е, навіть не так. Е, основне, куди йшли мої гроші, ті звички дуже сильно змінились. Перше за все, в мене змінилось е, ставлення до свого харчування. Е, я змінила е, хаотичне купування, типу, ой, це, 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 і потім е, не знаю, що мені приготувати. Зараз в мене е, є чітке розуміння, що не вистачає в холодильнику, що потрібно докупити, і, відповідно, е, я не купую там якихось е, солодощів е, здебільшого. А, і оця от чиста їжа, вона допомагає правильно харчуватися і, відповідно, е, немає емоційного зливу грошей на щось, е, що перше побачила. І коли немає цих емоцій, в мене немає зайвих витрат. Е, тому е, якраз е, зараз, хвилинку. А, да, коли немає емоційних, я, е, знову ж таки, для того, щоб не було емоцій, е, я себе контролюю, готую завчасно до походу в магазин, контролюю те, що маю купити. Там є невелике відхилення, але ну, це буквально двісті гривень, може, в тиждень я можу додатково потратити на своє харчування, на щось смачненьке, що не було в моїх планах. І, наприклад, наступне, в мене немає а, таких великих витрат на готову їжу і ресторанів. Зараз я готую самостійно, бо я побачила закономірність, що мені приблизно стільки ж само потрібно часу на приготування їжі, скільки очікувати замовлення з ресторану. При тому всьому, що а, замовлення з ресторану я очікую уже, будучи голодною. Тобто, коли я розумію, що от зараз я голодна, потім я ще дуже довго вибираю і дуже довго чекаю. Тобто це може зайняти в мене там годину-півтори, а нормально поїсти займає десь хвилин тридцять, це якщо я готую, ну сорок, десь так. Тому М, Вот, витрати на ресторани в мене зменшились, це приблизно а, плюс чотириста доларів в місяць, бо а, кожен а, тиждень я замовляла приблизно на сто доларів, тобто чотири-п'ять тисяч гривень спокійно могло е, піти. А, потім, м, оскільки я себе обмежую в калоріях, то в ресторанах також е, замовляю менше їжі і напоїв. Е, як це може бути? Е, наприклад, е, я знаю, що мені е, здебільшого в ресторани я вже йду е, для того, щоб побачитися або з друзями, або щоб провести час там сама, бо мені так хочеться, чи там з чоловіком. Відповідно, е, коли я йду з друзями або з чоловіком, е, я початково виходжу з дому уже ситою. Я стараюсь не приходити в різні місця голодною, бо тоді я буду зла, і тоді я буду якраз сильно купувати більше, аніж те, що я хочу, саме на емоціях. А, вот. В ресторан я замовляю здебільшого, е, стараюсь замовити щось збалансоване, як правило, беру салат е, там, грецький, або що там ще можу взяти, е, цезарь. Саме таке, щоб було дуже багато клітковини. І потім, якщо там недостатньо буде іще якихось вуглеводів і білка, то дозамовлю е, окремо м'ясо або там хліб, наприклад. І з напоїв стараюсь вибирати саме якраз воду без цукрів. Або, що мене навчила якраз мій нутриціолог, і я про це давно якось давно від цього відійшла і забула, що так справді потрібно. В ресторанах я раніше замовляла напої саме на солодкій воді і алкоголю, тобто там якийсь коктейль. Замість цього зараз я стараюся взяти звичайне вино, біле здебільшого або червоне, і воно буде якраз заповнювати всі ті потреби, які мені <laughs> потрібно. Типу, якраз вип'ю і алкоголь, якщо мені хочеться, і вип'ю е, повний бокал, наприклад, там сто-сто п'ятдесят грам. Але при тому всьому, що не буде солодкої води і не буде перебору по калоріях. З приводу десерту, е, я стараюсь його ділити з кимось або не доїдати взагалі.
Тобто там е, правило я стараюсь собі зробити. Якщо мені приносять десерт там, або якусь іншу їжу е, на... і я розумію, що я не хочу з'їсти її всю, я прошу іще порожню тарілку. На цю тарілку викладую рівно стільки, скільки я вважаю, е, що я з'їм, і щоб не переїсти, коли я буду сита і не буде цієї тяжкості в животі. А, і я розумію, що цим я якраз наїмся, і потім в мене не тягнеться рука до решти десерту там, чи іншої їжі. А коли немає такого обмеження по тарілці, то дуже сильно хочеться доїсти, завершити оцю справу. А в загальному, що я хотіла сказати, що е, такі пункти, саме схуднення мені зараз допомагає брати на себе відповідальність за своє здоров'я і за свій гаманець. У мене, наприклад, десь приблизно ну, чотириста доларів на місяць я економлю за рахунок того, що не замовляю зайвого в, в магазинах і ресторанах. Не замовляю типу десерти, менше їх їм. І, наприклад, зараз спокійно заходжу з подругою на чай і беру тільки чай, я не беру там поїсти, бо я вже стараюсь бути <laughs> ситою і брати там тільки чай, щоб побути разом. Які у вас є такі, на що у вас впливає схуднення, як воно відображається на вашому гаманці? Діліться, будь ласка, в коментарях.